Альфа поубиваючи працює. 505, 460. Наступний постріл 300 урона. Забув сказати, що ще пробити потрібно. В бік танк навчитися. Де моє срібло? Не знаю, десь тут намагаюся зібрати. Привіт, Дмитро. Ніяк не виходить. Ще поразки збираю. Ай, яка чудова гра. Один постріл вище середнього, 4 нижче. О, нанив. Гарно.
Це за сьомого ніколи в житті не проб'ю. Ще від Тора можна засвітитися чи ні. Незрозуміло. Good. Ай, жопка засвітиться. Та ніби ні, прикривається кроною. І сьомий котенячка. Ну я не встигаю. Туди, сюди.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice.
Просто одну кнопочку тисну, навіть не рухаюсь, нічого не роблю. Неймовірний геймплей.
Let you slip by.
Не пощастило.
Say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay.
Таке відчуття, що не пробив башту, там влучив.
I'd let you slip by.
Ну, шотне же в тебе перед обличчям.
I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away?
Ах,
Can we let it
не пощастило. Де пантерка? У нас є ЛТшка. Спробуємо на краю чи знизу там стоять.
Can we watch it fade?
Шмат АФК плеєра.
Can we let it fade? Can we let it fade away?
Та, я тут нічого не засвічу.
Can we
Пантерка там. Палимося.
You said that you've been searching, silencing my mind.
Це в нас ЛТ-водік в команді.
Trying to be patient, but running out of time.
Де ми можемо тут вийти?
No way I'd let you slip
Знаю, потрібно АФКшити, чекати. Хоча так хочеться по пантерці постріляти. А може ця 100 зараз щось засвітить, ні?
You said there ain't no meaning, I just wanna understand. Everything that loves you, teardrops when I hold your hand.
Ладно. Грильочок Сельму вбив. Ой. І ЛТ-вот професійний. На тобі під сраканчик тримай, молоденький.
Can we watch it
Пік цікаво. Хлопчина там стоїть. Що ж нам зробити? Він втік. Нам переїхати. У 60 хпшечок. Тут його пристрелив би. Гарнюня. Фугасики зарядити. І розібратися з сушечкою цією якось. Незрозуміло лише як. Ми ось так по краю спробуємо. Ага, засвітив мене негідник. Диви на нього. Потрібно об'їжджати. На. Нічого, що я від'їхав звідсиля, він мені пряме закидує. Нічого страшного, що грильочок світить там.
See it on my face, I made up my mind. Not another day,
Давай, де ти там? Давай стрілятись, покидьку. Сиш?
Yeah, I'm running.
Вже таке сикло. Буде стояти. О. Так би одразу. На тобі. А ну, артоводішка, йди сюди. Так це непоганий бій на 6500 може бути. Якщо артулічку ще підріжемо. У-у-у. Доворачив артовод. Не довернув. <laughs> Так, ми ще блайдики там кидали. Може і смердіти на 7К? Ніфіга собі. Оце одною рукою настріляв. Давай, скільки там? 7800. Та ви що? Нічого собі видаю. Оце ми нарубали. Сюди. Танкіст снайпер, основний калібр. 7800, 1685 досвіду. Непогано. 352 тисячі. Уху-ху. Оце я нафармив, я у шоці. Якщо сподобалось, можемо і Лайчинський протиснути. <laughs> За що там Личинський на одному місці простояв. Мені цікаво, як я й сьомого не пробив в екранчики, там його суперові. Переглянути. Ну да, сюди цілився, вже ж воно сюди полетить. НЛДшечку. Ну, 8 тисяч могло б бути, капець, блін, якщо б один хоча б постріл тут би пробив би. На жаль. Ну, кайфовий бій, кайфовий бій. Трішки настрій мені підняв.